Так, народ, всім привіт. Приїхали з братом на поле. Треба підготовити площу, бо, як бачите, копаємо потихеньку картоплю, а вона заросла. То зараз він косе, я буду згрібати, бо ще завтра корови пасти. Моє любиме діло. О, а післязавтра, як погода все нормально, то тут 10 рядочків дориємо, а далі буде другий сорт. То там треба буде ще каплі витягнути. О, згрібати буду лапками, задки. Бо вчора дивився відео, Ваньок виложив, що такого ще в інтернеті <laughs> ніхто не показував. Ну, я не знімав ніколи, думаю, нахер воно кому треба, як я і бур'яни згортаю. А це брат каже, да зніми ти. То, коротше, розвернув лапки назад, бо якщо вони вперед дивляться, то мало сюди бур'яну набиває, потім піднімає культиватор і трава чи бур'яни випадають. А так задки потихеньку проїду. І ще десь лапкою підріжеться, може якась березка, може ще якісь бур'янці попідрізаються. О, а там, якщо цей, то може десь грабельками грибану, бо в мене ж на копалки ножик отакий, типу П-образний, а тут воно по углах оці мелкі бур'янці оце набирає, набирає, набирає і починає горнути. О, то зараз попробую якось вам його це діло засняти, буду в ту сторону горнути. Коротше, лапки виставив так, щоб мінімум-мінімум дерли землю. І отак на пониженій задній. Ну я б то, щоб не знімав, то я повишену включив би та й все. А так буде сильно трусити. І отак потихеньку, потихеньку. Зараз воно чим більше набере, тим чистіше воно буде згрібати. Можна навіть трохи підкрутити, бо чую, кронштейни аж риплять. Щас. Ладно, включимо повишену. Ну і в принципі можна це діло викинути на сторону, бо буде багато землі нагортати. І як бачите, як чисто виходить. О, яка кучака.
О, як було, а як стало. На колодки помазати, отак як маршрутка, блін, пищить. Так, ладно, з краю тоді руками. Я, короче, з тої сторони об'їду, щоб на одну кучу вже згортати, а не розтягувати по всьому полю. В крайній случай, даже з краю можна здоровий бур'ян кинути, щоб воно типу зацепилось перший раз. Ну, і все, і бачите, і березку, і оцей мокрець десь позрізало, позгортало. І вже можна навіть граблями не гребти, береш та й копаєш. Бо що лапою, то лапі без різниці як. Ну, десь трошки лишається, ну вже не без того, вже не треба ж граблями і вилами тут бігати тут цілий день. Проїхався он за, ну, за скільки тут? Ну, 3 хвилини і вже он, дивіться, он вже 6 рядочків чистих. Зараз ще тут задки, передки, та й все, та й буде тут чистота.
Яка разниця, на одну кучу та й все. Тоді один великий костер підпалим, всі цигани як позбігаються. Вони ж люблять здоровий костер. Загубив. Ну, а тепер представ, щоб цю кучу висушить, блядь, і в тирсу, і брикетів скільки було б. Дровиняка, блядь. То й таке.